Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Рибик, я психолог, спеціаліст в темі горя та втрати. Я проводила дослідження стосовно переживання втрати жінками, стосовно переживання втрати підлітками, саме травматичного горя підлітків. Я є ініціатором розробки додатку в смартфоні для підлітків, які переживають втрату. Я розробила щоденники самодопомоги для скорботних, а також я являюсь автором апробованих програм психологічної допомоги при переживанні втрати, автором навчальних курсів для психологів. На цьому каналі я е, ділюся своїми знаннями, і цей канал може бути корисний як людям, які переживають втрату, так і психологам. Якщо ви переживаєте втрату і вам здається, що ніхто навколо вас не розуміє, звертайтеся до нас, задавайте свої питання. Можливо, я не на всі питання зможу знайти відповідь, але я буду намагатися. На цьому каналі ви отримуєте підтримку. Також я звертаюся до психологів, навчайтеся. Ваші знання зараз потрібні людям, які переживають втрату. Разом ми зможемо набагато більше. Ми потрібні один одному в цей важкий час.